Село то теж маленька держава, де кожна хата роду оберіг. І ти не можеш, ти не маєш права сюди не повертатися з доріг. Тут все святе, бо звідси твій початок, і все тобі нагадує тебе. Тут колискова, що співала мати, зорею сяє з купола небес. І свіжий мед, і житня паляниця, і пахощі парного молока. Тобі до віку все це буде сниться, як ти матусі снишся в пеленках. Колись ти, може, й станеш знаменитим, чи у високі виб'єшся чини, та рідному селу не поклонитись, не зняти шапки, Боже борони. Село Міжріччя – найстаріше поселення, що входить до Болехівської міської ради. Перша згадка про село в 1371 році. Первинна назва села – Човгани. Побутує така легенда, що село заснували два брати – Чол і Ган. Звідси і назва Чолгани. Загальна площа села Міжріччя 3972,5 гектара. Село велике, поділяється на кілька неофіційних назв: Горіще, Доліще, Дільниця і Діброва. Село має історичні пам'ятки часів нападу татаро-монгол на Галицько-Волинське князівство. Це залишки історичного валу і могила, на якій колись стояла вежа, і на ній запалювали смолоскип, коли наближалися завойовники. Під час Першої світової війни відбувся бій між російською і австрійською арміями. Могили загиблих збереглися і дотепер. Вони упорядковані, поставлено хрест. Під час Другої світової війни при визволенні Міжріччя від фашистів загинуло два воїни. Через село колись проходила брукована дорога, яка з'єднувала місто Болехів з селами і містами Львівської області та інших областей. Ця дорога в 15-17 столітті мала велике торговельне і промислове значення, особливо після того, коли місту Болехову було надано магдебурзьке право. То швидко розвивалася торгівля. Люди їздили волами і кіньми цією дорогою з інших міст до Болехова по сіль, шкіру і інші товари, а ввозили туди сільськогосподарські продукти.
Біжать в наші храми стежки та доріжки, там Божії дзвони гудуть. До вишнього Бога, правдивого Бога, народи, як води, пливуть. У селі є три церкви. Стара, побудована в 1914 році на місці згорілої, і два нові храми – православний та греко-католицький.
Церква наша, дорогі, заснований камінь у 2001 році. Отже ж, при провізорі Мацику Андрію. В цьому місці був храм, що стоїть. І та храм, ну, я не знаю, в якому році, по-моєму, десь після революції або в революції, як була в Росії, ту церкву згоріла. Згоріла. І рядом побудували наразі тим та шову церкву в 1919 році. Та старенька церква, можете зайти і там ще подивитися. Отже ж, а 2 роки тому, ні, вже 3 роки, тепер на Михайла буде, як оцей храм був, отже ж, висвятив храм у день святого архістратига Михаїла, отже ж, патрона нашої церкви і старої, і нової, отже ж, наш єпископ Івано-Франківський, правлячий архірей, отже ж, Володимир Війтишин. Отже, церква оця, значить, вона будувалася довго. Були спонсори тут, що допомагали нам. Два рази прийшло із Західної Німеччини. Але всі люди тут старалися. Отже, ходили то по хатах, то так, і працювали тут. Отже, люди тут добрі, жертвенні. Отже ж, завжди ми йдемо, хор є прекрасний, лише нині хору не було. Ми завжди в свята державні йдемо до могили, служимо панахиди. Отже, День Покрови теж був поставлений Концерт школою, і отже ж і наш хор співали пісні. Отже, село більш-менш таке, значить, попереду національних сіл. Отже ж, тут, дорогі мої, і колись в давнину, за роки радянської влади, значить, тут армія УПА, дорогі мої, процвітала.
На теренах української держави виросли дуже багато церков, які несуть Слово Боже, науки до людей. Важко сьогодні уявити державу без герба, без державного прапора, без президента, а ще важче сьогодні уявити село без храму Божого. Дякуючи Богу за його ласку, за роки незалежності нашої держави на території нашого села виросли два великі храми. Один з них, який вже закінчений, храм святого архістратига Михаїла, і другий, який будується, як бачите, сьогодні ви тут присутні, храм святого апостола, рівноапостольного великого князя Володимира Великого. Коли ми живемо сьогодні і думаємо про те, що нам живеться важко, то мусимо зрозуміти, що всяка держава, яка будується, становиться, є тою державою, яка повинна пройти через певний період, через певні клопоти, біди, негаразди. Але, дякуючи ласці Божій, сьогодні ми маємо вже свою державу, маємо незалежну свою державу, маємо свою незалежну церкву, якою є Православна церква Київського патріархату. Хочу винести подяку сільському голові, який тісно співпрацьовує з обома конфесіями, з обома священниками, допомагає, чим може, їм на кожному кроці і старається, як кажуть, щоб у селі був мир, злагода і спокій. І прикладом цього є посвята отої статуї Матері Божої, яка сьогодні є окрасою нашого села.
На околиці села, на місці лікувального джерела, на початку 90-х років побудовано капличку за ініціативою та коштами Мацика Андрія.
Біля церкви у 1990 році висипана символічна могила на честь Героїв України, борцям за волю України. Розглядають в домі цім всі сільські важливі справи, тож знайомство, як годиться, розпочнемо саме в нім.
Ну, сільським головою працюю вже 21 рік. Мав трошки перерив з 92-го по 2002 рік. Був відсутнім, працював на інших посадах. В селі нараховується, на території сільської ради нараховується 3973 гектари землі, в тому числі 969 гектарів орної землі. Є населення, загального населення 1779 чоловік, в тому числі 1622 чоловіка у Міжріччі і 157 чоловік у Заріччі, бо наше село, Міжріччя і Заріччя, то входить в одну ніби сільську раду Міжрічанську, до території відноситься і Заріччя. Є всього 541 двір, з них 489 у Міжріччі і 52 двори у Заріччі. Ну, стараюсь робити добро людям. От і недавно була відкрита, 28 серпня була відкрита Матір Божа, яку ми посвятили. Село газифіковане повністю. Я вніс свій великий вклад для того, щоб зробити село, аби мали газ. Хоч є і скептики, які недовольні тим, що я не так працюю, але стараюся так працювати, як би мало працювати сільському голові. Раніше у нас був колгосп імені Шевченка, потім перейменували на селянську спілку «Нива». Ну, у 92-х, 94-х роках практично розпався. Люди, які працювали в цьому колгоспі, одержали свої частки паї, як майнові, так і земельні паї.
Зараз вже виготовлені державні акти на землю. Всього 505 чоловік мають державні акти, ну, ще не одержали. Ну, але то нас не тішить. Ми не маємо доходів ніяких, сільська рада не має, бо, самі знаєте, робоча сила не зайнята ніде в сільському господарстві. Підприємств таких у нас нема, крім це по ремонту автомашин і рибцех Міжріччя на території. Є ще у селі Заріччя, тому що я кажу, пилорама. Ну, там що два чоловіки працюють, то не є вихід з того. Ми би хотіли, щоб нам неодноразово обіцяли, що будуть якісь інвестори, щоб землю взяли якісь і обробляти її, аби воно давало ефект. В даний час люди масово почали продавати велику рогату худобу, і землі практично пустують у нас.
Наш ФАП села Міжріччя розміщений від Болехівської лікарні 12 кілометрів. ФАП обслуговує близько 2000 чоловік населення. Село Міжріччя поділено так, як село Міжріччя і Заріччя. І працюємо ми вже тут багато років, як і фельдшер, так акушерка, так нас тут є. Тут є четверо чоловік.
Тут книги розумні спокійно живуть у тихій величній світлиці, а двері широко відкрито ведуть до знань золотої скарбниці.
В бібліотеці села Міжріччя я працюю з 1970 року. Багато довелось пропрацювати. Працюємо, книжковий фонд бібліотеки складає 14 тисяч книг. Обслуговуємо дорослих і дітей. Збираємо фольклор нашого села. При бібліотеці діє клуб українського фольклору. Минулого року у нас був на базі сільської бібліотеки проведений семінар «Міжрічанські вечорниці», виїзний семінар з сіл нашої Болехівщини. Він був проведений у школі, у музею.
Самий профільний читач — то є дитина. З дітьми ми проводимо масові заходи разом з школою, разом з будинком культури. Помагають нам і вчителі, і сільська рада, і всі приймають участь. Обслуговуємо 300 дітей-читачів.
Даний клуб — це колись була резиденція священника. Зараз у нас клуб вміщає 90 посадочних місць, тісненькі трохи, але в таких умовах у нас працює і вокально-чоловічий ансамбль, жіночий вокальний ансамбль, дитячі ансамблі і також художнього читання. Незмінним керівником вокально-чоловічого ансамблю є Євген Стах. Жіночого вокального ансамблю приймають участь інтелігенція, вчителі. Для державних свят ми виступаємо з концертами у селі. Також беремо участь у всяких мероприємствах в місті Болехові.
Мав я дівчиноньку чепурненьку, красну щебетушечку, рум'яненьку. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. Посилав я старості у неділю, думав, погуляємо на весіллю. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. Гей, гей, га,
Панський двір над рікою заснув. Йому мариться давня пора, хоч старий, та іще не забув мудрих ґаздів своїх голоса. На території села був великий панський маєток поміщика пана Закшевського. Він володів більшістю сільськогосподарських угідь і сіножатей у селі. Вирощував зернові, олійні рослини, розводив тваринництво. Пан мав гуральню, олійню, млин і стави. Панський будинок зберігся і дотепер. Величаво стоїть біля школи фігура Матері Божої. На ній слова: «О Марія, Мати Божа, молися за нас». Ось перед нами Божа Мати, схиливши голову, стоїть сумна. Навіки маємо всі знати, що від біди та зла оберігає нас вона. Фігуру Матері Божої було встановлено на подвір'ї школи в вересні 2007 року. В центрі села знаходиться трьохповерхова середня школа першого-третього ступенів, побудована в 1979 році. В школі знаходиться 16 просторих світлих класних кімнат, великий спортзал та шкільна їдальня, яку орендує багато років підприємець Гульчій Марія Дмитрівна.
В даний час у школі навчається 264 учні, 12 класів, від 1 по 12. Колись ми мали паралельні класи, навчалося 367 учнів. В школі працює 33 вчителі, з них 11 має вищу категорію, з яких 9 мають звання старший вчитель. Вісім чоловік має першу категорію, інші мають спеціаліста і другу категорію. 40% вчителів — це є наші випускники. Зокрема, Капець Уляна Михайлівна, Шопоняк Тетяна Іванівна, Цар Леся Богданівна та інші, які продовжують працювати після закінчення педагогічних вузів. В школі працює непоганий спортивний зал, спортивний майданчик. Маємо клас інформатики і обчислювальної техніки сучасний, обладнаний за останніми вимогами.
В 1988 році у школі створено музей «Берегиня».
У Міжрічанській середній школі на базі музею хліба під керівництвом Настасяк Пелагії Іванівни, учителя біології, у 1988-1989 роках створений музей «Берегиня». Експонати, зібрані учнями та вчителями, розміщені у двох кімнатах. В першій кімнаті знаходиться знаряддя праці для хліборобів. А саме це стіп, ступа, ярмо, а також це мотовило, машинка-прядка та щітка для повісма.
В цій ж кімнаті знаходиться також старовинний одяг. Оформлено стенд «Наше село колись». З одягу, який носили жителі села Міжріччя, є жіночі спідниці з домотканого полотна, святковий і пробудний день, і також жіночі та чоловічі сорочки без коміра, з вишитими уставками, кацабайки, чоловічі і жіночі, хустки, обгаптовані з кутасиками на кінцях, які пов'язувалися в особливий спосіб.
У другій кімнаті музею відтворена старовинна курна хата. Той, хто зайде туди, переноситься в давнину. На стіні старі невеличкі ікони, які підвішені в ряд. За іконами васильок, пахуче зілля. Під іконами на підлозі стоїть довга лава з діркою і засуненою в неї куделею з повісьмом і веретеном. У кутку стоїть скриня, в якій зберігають старовинний одяг, домоткане полотно і верети з домотканого полотна. Бачимо два маленькі віконечка. Під віконечками стіл, застелений скатертиною. У другому кутку стоїть постіль з матрасом-сінником, застелена веренькою. Над постіллю колиска на ворозках.
Особливе місце займає стародавня піч з комином, бо в Міжріччі усі страви варили в печі, а не на кухні. Біля печі діжа, бо кожна газдиня вміла замісити тісто, спекти хліб, плести калачі. Тут же стоїть лопата, щоб садити хліб у піч, та інші речі домашнього вжитку. Точилка, корита, щоб місити хліб, щоб місити тісто на вареники, масничка.
Між ліжком і піччю стоїть полиця, шафа для посуду. У полиці зберігається глиняний посуд, горшки, макітри, миски та дерев'яні ложки.
Осінь — чудова пора, пора весіль.
Слава Ісусу Христу! Стелися барвінку від хати до хати, запрошує вас на весілля батько і мати. Стелися барвінку з хлібом і сіллю, запрошуємо вас до нас на весілля.
І я вас дуже прошу, аби сте були такі добрі, прийшли до мене в суботу на 2-гу годину на весілля.
На городі зілля, на городі зілля, а в хаті весілля. Поможи, Божа мати, поможи, Божа мати, весілля починати. Ой, не стій, барвінку.